Оце ми пливемо по морях, океанах Рівненщини. Отакі у нас вільні мандрівники. Сьогодні ми мандруємо на байдарці. Пробуємо добратися до Костополя. Серий за двигатель сьогодні, я за камеру GoPro. <laughs> Треба совміщати. Отакі от пейзажі інтересні. Дуже красиво. Так що отакі ми от спортсмени сьогодні. Там нас чекає шашличок, огірочки, всі діла. Ну, Серий, скажи пару слов, як тобі гребеться?
Пейзажики, красота, фізуха прокачує.
<laughs> Будуть руки, як в Арні, <laughs> в молоді роки.
Це точно.
Все, тримайтесь.